Жив собі в одному маленькому будинку пухнастий котик на ім'я Мурчик. Він був дуже добрим і завжди допомагав своїм друзям. Одного дня в його будинку з'явилася маленька мишка на ім'я Сіронька. Вона дуже боялася котів, бо думала, що всі вони лише хочуть її з'їсти. Мурчик, помітивши мишку, вирішив поговорити з нею. «Привіт, мишко, я Мурчик, і я не збираюся тебе лякати. Давай будемо дружити». Сіроманька, спочатку налякана, повільно наблизилася до Мурчика. «Привіт, Мурчику, я Сіронька. Невже ти справді не хочеш мене зловити?» Мурчик посміхнувся. «Звісно, ні. Друзі допомагають один одному. Давай я покажу тобі, як можна жити разом і бути корисними один одному». Мурчик навчив Сіроньку, як знайти найсмачніші крихти хліба в будинку, а Сіронька показала Мурчику, де можна знайти заховані іграшки. Вони разом гралися і раділи кожному дню. Одного разу в будинку з'явилася велика і страшна змія. Вона хотіла залізти в нірку Сіроньки і налякати її. Мурчик, побачивши небезпеку, швидко підбіг до змії і, голосно нявкаючи, відігнав її геть. Сіронька була дуже вдячна. «Дякую, Мурчику, ти врятував мене. Тепер я точно знаю, що справжній друг завжди прийде на допомогу». Мурчик усміхнувся. «Ми друзі, і ми завжди маємо допомагати один одному. Разом ми сильніші». З того дня Мурчик і Сіронька стали ще ближчими друзями. Вони навчилися довіряти один одному і завжди підтримувати один одного в складних ситуаціях. Запам'ятайте, малята, справжні друзі допомагають і підтримують один одного, незважаючи на всі відмінності. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі і зробити світ кращим місцем для життя.